І ще кілька народних прикмет. Якщо сьогодні, 7 квітня, вітер, іній і туман – це до неврожайного року. Якщо гроза, то до теплого літа, небо безхмарне, сонце яскраве, бути літо грозовому. Усі ці прикмети актуальні тільки сьогодні, 7 квітня, адже саме цього дня вшановується одне з найголовніших церковних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Про історію свята і традиції дивіться далі.
Благовіщення Пресвятої Богородиці – світле християнське свято, яке православні відзначають 7 квітня. Назва передає головний сенс дня – звістка про благе зачаття і народження Ісуса Христа Богородицею. Де і коли виникло свято, достеменно невідомо. Є припущення, що в 560 році імператор Юстиніан встановив цю дату. Щоправда, за давнім календарем то було 25 березня. На Благовіщення не можна нічого робити, а от після варто починати активні польові роботи. Адже люди вірили, саме після 7 квітня Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. А ще цього дня, попри Великий піст, дозволяється вкусити рибу і єлей, церковна назва оливкової олії, тому є нагода потішити своїх рідних смачною стравою.